Робота з числами та цифрами. Давайте разом з вами згадаємо, чим відрізняються поняття число та цифри. Коли ми рахуємо кількість будь-яких об'єктів, ми називаємо число. Отже, число є кількістю. Коли ми кажемо про цифру, то маємо на увазі графічний знак для позначення числа. Отже, написати ми можемо лише цифру. Зараз ми з вами порахуємо вказані об'єкти та скажемо, яка ж цифра повинна співвідноситися із кількістю цих об'єктів. Скажіть, будь ласка, скільки у нас є графинів? Звісно, він один, тому з'являється циферка 1. А скільки ми маємо чашок? Давайте порахуємо. 1, 2. Звичайно, у нас дві чашки. А скільки ми маємо кастрюль? 1, 2, 3. Отже, скільки їх? Так, їх 3. Порахуємо з вами тарілочки. 1, 2, 3, 4. Яка ж їх кількість? Звісно, 4. І останнє зображення – ложки. Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ж у нас ложок? Звичайно, їх 5. Скажіть, будь ласка, а як ми можемо одним словом назвати всі зображені об'єкти? Графин, чашки, кастрюлі, тарілки, ложки. Що це все таке? Звісно, всі ці об'єкти утворюють множину посуду. Все це предмети посуду. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди пару». Нам необхідно порахувати у кожній із трьох групок кількість об'єктів. Ті дві групки, у яких об'єктів буде однакова кількість, мають з'єднатися. Наше з вами завдання визначити, які ж саме групки з якими об'єктами мають спільну кількість об'єктів. І так, порахуйте, будь ласка, самостійно кількість тістечок. Скільки в нас тістечок? Так, 3 тістечка. А скільки маємо пиріжків? 2 пиріжка. А скільки у нас є піц?
Звісно, їх три. Отже, маємо три тістечка, два пиріжка і три піци. Як ви вважаєте, які об'єкти повинні бути взаємопов'язані за значенням їхньої кількості? Ну, звичайно, треба пов'язати групку із тістечками і групку із піцами, тому що їх по три об'єкти. Давайте спробуємо ще. У нас із вами є групки, які мають певну кількість об'єктів. Перша групка – це трикутники. Порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки ми маємо трикутників. Так, трикутників у нас 4. А скільки квадратиків маємо? Так, 5 квадратів. А скільки ж маємо овалів? Так, 5 овалів. Отже, маємо 4 трикутники, 5 квадратів і 5 овалів. Групки з якими об'єктами повинні бути взаємопов'язані між собою? Звісно, це квадрати і овали, тому що їх по 5 штук. А як ми можемо назвати всі ці три групки одним словом? Трикутники, квадрати і овали. Що це таке? Так, це геометричні фігури. Все вірно. Знову ж таки наші групки. В першій групці у нас є банани. Порахуйте самостійно, скільки бананів. Так, їх всього 3. Порахуйте, скільки грушок маємо. Так, 4 грушки. А скільки в нас є сливок? Звичайно, 4 сливки. Теж які дві групки повинні бути взаємопов'язані? Банани, груші і сливи. Нагадаю, що бананів у нас 3, грушки 4 і 4 сливки. Грушки і сливки будуть взаємопов'язані, тому що в кожній із цих групок по 4 об'єкти. Як же разом ми називаємо всі об'єкти в цих групках? Банани, груші і сливи. Що це таке?
Так, ми можемо назвати цю множину фруктами. Давайте з вами знайдемо відповідності між кількістю об'єктів і між цифрами. Порахуйте, будь ласка, тракторці. Скільки їх всього? Так, їх 3. Чи знайшли ви вже до цього часу циферку 3? Так, ось вона, на фіолетовому фоні. Порахуйте, будь ласка, скільки в нас машинок? 4 машинки. А покажіть, де у нас циферка 4? Так, ось вона, на помаранчевому фоні. Скільки у нас є велосипедів? Їх аж 5. Дивимося, де наша циферка 5. Так, ось вона, на рожевому тлі. Давайте разом з вами пограємо в гру. У нас із вами є 5 кошиків. Кожен із цих кошиків має свій порядковий номер. Але циферка на кошику не лише означає порядковий номер, вона ще й означає кількість об'єктів. У нас із вами є фрукти, і нам необхідно ці фрукти з'єднати із кошиками, зважаючи на їхню кількість. Пропоную розпочати з того, що ми із вами порахуємо кількість фруктів, яка є на цих зображеннях. Давайте порахуємо разом кількість яблучок. Скільки в нас їх? 1, 2, 3. У нас є 3 яблучка. Куди ми віднесемо, до якого кошика наші яблучка? Так, до кошика із третім номером, тому що їх всього 3. Давайте порахуємо, скільки в нас є вишеньок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вишеньок. Яку групку, в який кошик віднесемо, з якою цифрою? Так, у кошик з циферкою 5. Він у нас останній. У нас із вами є апельсинчик, і він один. Теж наш кошик із циферкою 1. Ну, звичайно, він найперший. Скільки в нас грушок? Давайте порахуємо. 1, 2. То в який же кошик ми віднесемо грушки? Так, у кошик із циферкою 2. Ось же він.
У нас залишаються банани. Давайте порахуємо їхню кількість. 1, 2, 3, 4. Скільки ж бананчиків маємо? Так, 4 банани. Відносимо їх у кошик із циферкою 4. Давайте ж перевіримо, чи все вірно. Так, рішення знайдено. Молодці!